Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. Давно не записувала відео, але ви не подумайте, будь ласка, що в кременчуцькій політиці все нудно та одноманітно, є про що розказати. І сьогодні розкажу про муніципальні доплати. Останні місяці позначилися тим, що Кременчуцька міська рада розпочала муніципальні доплати тим співробітникам комунальних установ, у кого зарплата менше 10 тисяч гривень. Розпочали із виховательок дитячих садків. А пізніше додалися й інші співробітники освітянських установ. А на останній сесії у депутата Олександра Роженка виникло запитання, а як же доплати іншим співробітникам комунальних установ? Адже доплати тільки освітянській галузі – це може бути несправедливо стосовно ситуації із зарплатами в інших комунальних підприємствах. Міський голова прокоментував, що дійсно найнижчі зарплати були тільки у виховательок дитячих садків, а в комунальній сфері ситуація із зарплатами значно краща. І на доказ своїх слів міський голова запросив депутата на прийом і сказав, що по зарплатах і по персоналіях надасть усю повну і вичерпну інформацію.
Прийдіть до мене, я, знаєте, коли я щось говорю, у мене є списки працівників підприємств з їх фактичною заробітною платою за весь рік. Я вам покажу по кожному, хто скільки отримав на руки. І коли вихователь в садочку отримувала 6200, а двірник 12, вибачте, ну, дещо інший статус і інша відповідальність. Тому маніпулювати не треба точно.
А яка маніпуляція?
Давайте говорити предметно. Іван Володимирович, зробіть мені зараз за січень місяць, можна вже і за лютий зробити. Зробіть за лютий по, наприклад, благоустрою Кременчука і по КТП, по персоналіям, по прізвищам, фактична зарплата на руки. І ми з вами, Олександр Анатолійович, поговоримо.
Я ж не говорю за.
Почувши це, я одразу згадала інше комунальне підприємство, а саме комунальне підприємство «Кременчуцька телерадіокомпанія», яке вже 5 років не дає мені інформації ні про зарплати, ні про персоналі, ні про що. Одразу подумала, що треба попросити міського голову також, аби я прийшла до нього на прийом та отримала цю інформацію по зарплатах і по персоналіях одного конкретного комунального підприємства «Кременчуцька телерадіокомпанія». На жаль, на цій сесії я не була присутня фізично, підключалася через онлайн і через поганий зв'язок не змогла запитати міського голову про зарплати і персоналі КТРК. Тож звертаюся зараз. Віталій Олексійович, дуже прошу, запросіть, будь ласка, мене на прийом, де я зможу отримати інформацію по зарплатах і по персоналіях співробітників комунальної телерадіокомпанії. Принагідно скажу, що я давно маю сумнів, наскільки раціонально бюджетні кошти використовуються підприємством Кременчуцька телерадіокомпанія. Зараз у штаті цього підприємства близько 60 співробітників, а керівник телерадіокомпанії Сергій Перепелятник задекларував у 2023 році понад 1 мільйон річної зарплати. Тобто, говорячи про муніципальні доплати одним, я прошу звернути увагу на можливі муніципальні переплати іншим. Мої сумніви легко розвіяти. Для цього необхідно просто інформацію про фінансову діяльність підприємства зробити відкритою.